Я вас вітаю, леви! Зараз про вересень для вас. Буде дуже цікавий місяць. У нас два затемнення, у нас Уран піде ретроградно, Сатурн у нас повертається у Риби, і ще Марс зайде у знак Скорпіона. Дуже такі важливі події, дуже значущі. А для вас особисто, леви, буде багато енергії у сферах фінансових. Тут вам потрібно буде думати або про якісь серйозні покупки, або думати, як зберегти свої фінанси, як правильно їх вкласти, щоб зберегти їх, і як довгостроково, щоб вони на вас працювали. Ну, давайте почнемо з того, що Сатурн першого вересня, вже у нас Сатурн повертається у знак Риби. Тобто ретроградно він пішов у Овні, і зараз час, коли він заходить знову у Риби. І для вас, леви, це буде восьмий дім. Можливо, якісь страхи у вас є за фінанси, можливо, у вас є якісь невирішені питання. То зараз Сатурн ретроградний там буде це все закривати. Тобто повернуться питання, якісь незавершені стосовно фінансування, або якісь спільних коштів, або також якихось, наприклад, кредити у вас, або борги були, якісь зобов'язання такі суспільні перед кимось, наприклад, і це стосується фінансів, або розподілу якогось, якихось доходів, наприклад. Тобто тут кошти, які не тільки вам належать, можливо, взагалі вам не належать, але ви в цьому приймаєте безпосередню участь. Тобто тут будуть якісь у вас такі моменти, що ці питання будуть завершені. Наприклад, ви не могли довго отримати якесь фінансування, або довго чекали якісь виплати, або, наприклад, там, спадщину ви хотіли отримати. От зараз це буде все підходити до завершення. Якщо ви думали, куди, наприклад, вкласти свої кошти, то тут обов'язково вкладати в щось таке довге, таке довгострокове, не короткочасне, тому що тут також у нас затемнення будуть йти по цій осі вісім два для вас. Тобто це вісь, яка стосується фінансів, коштів, заробітків, можливо, навіть не ваших. І далі у нас ще важливо, що з другого по вісімнадцяте вересня Меркурій у нас буде йти по Діві. І знову ж таки, це для вас другий дім. Меркурій, він привнесе щось також нове. Якісь розмови у вас будуть, якісь зустрічі будуть такі важливі стосовно фінансів. Можливо, ви захочете змінити роботу. Можливо, вам запропонують якийсь новий, ем, нове джерело доходу, наприклад, якусь нову справу відкрити з кимось сумісно. Тобто про якісь домовленості будуть, будете тут, тут буде йти мова, про якісь контракти нові. Меркурій, він це все може принести. Можливо, до вас будуть звертатися люди з якоюсь розмовою, і все це стосовно або коштів, або цінностей, можливо, якихось знань.
але вони також повинні бути для вас дуже цінними. І далі у нас сьомого вересня, як я вам вже говорила, починається коридор затемнень. Затемнення пройде по осі риби Діва. Таке затемнення останній раз у нас було в дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому році. Згадайте, які у вас тоді були зміни. І зараз очікуйте десь таких самих. Місячне затемнення у нас пройде в рибах, і для вас це знову ж таки восьмий дім. Тут трансформація у сфері фінанси, заробітки, джерела доходу, фінансування якихось організацій, якихось, наприклад, інвестори захотять з вами співпрацювати, або ви в когось будете інвестувати кошти. Тут робота з банками, з бухгалтерією фінансовою, тобто тут все будете вирішувати. Або вам хтось допомагає, або ви чарівник для когось і їм допомагаєте. Ну, якщо ви в такій сфері, як там магія, якісь секрети, таємниці, також тут буде е, якесь прояснення, тому що восьмий дім за це також відповідає. Можливо, робота з психологом. Можливо, також, наприклад, якщо вам потрібно буде, операція може бути якась хірургічна. Це також про це. Ну, а взагалі-то це завершення питань із фінансовими там боргами, кредитами, вирішення, куди ви витрачаєте свої кошти, чи захочете ви так продовжувати, а більше за всього ви захочете внести якісь зміни, щоб вас підтримували е, ці фінанси більш надійно. І далі у нас іще дев'ятнадцятого вересня Венера переходить також у знак Діви. Знову ж таки, для вас це другий дім, а Венера в нас також свідчить як за красу, щастя, радість, так і за фінанси. І що ви захочете? Знову ж таки, захочете нових змін, якогось покращення. Ну, не то, що навіть захочете, воно само навіть до вас прийде, тому що Венера, вона несе з собою цю радість, таку самоцінність, коли ви задоволені собою, коли ви щасливі, коли ви відчуваєте відчуття такої безпеки, надійності, нема у вас тривоги, нема почуття одинокості. Тобто, що тут може бути? Нове джерело фінансування, нова робота, наприклад, через красу можете заробляти, через надання послуг там в красі, наприклад, в салонах краси, чи там, не знаю, дизайном працювати, щось робити таке дуже гарне, і це буде вам давати е, доходи. Взагалі, це про задоволення від життя, задоволення від тих же коштів, від краси, ви відчуваєте себе щасливою. А двадцять першого Вересня у нас уже закінчиться коридор затемнень і пройде сонячне затемнення, пройде воно в Діві, тому що сонечко саме там буде стояти у нас в останньому градусі тридцятому. І знову ж для вас це другий дім. І тут про, знову ж таки, фінансова організація свого життя, тому що Діва – це про структуру, організацію, порядок, щоб не було ніякого хаосу у фінансових питаннях. Отут у вас все якби нормалізується і отримує такий чіткий якби план, план, як діяти далі, як далі заробляти, що робити з фінансами, куди їх вкладати, як їх заощаджувати, там, зберігати. Можливо, у вас були якісь залежності фінансові від інших людей. Тут також може прийти звільнення в цей час. Як я говорила, може змінитися джерело фінансування. Ну, може, на вас хтось і буде впливати фінансово, також може бути. Ну, це якщо будемо говорити так в мінусі. Найкраще, звісно, бути вільною, свободною людиною і самою обирати своє життя. І тим паче, як справлятися зі своїми коштами. І далі у нас ще двадцять другого вересня сонечко вже перейде у знак Терези. Воно вийде із Діви, а до того часу і сонце там у вас буде в Діві до двадцять другого, там же в другому домі, розумієте, дуже буде підсвічувати і активна буде ця сфера фінансування, самоцінності, самооцінки внутрішньої. Як ви себе оцінюєте, так вас і Всесвіт оцінює, такі кошти ви і отримуєте, такі цінності ви отримуєте від Всесвіту. І от коли воно перейде в Терези сонечко, і в нас цей день буде осіннє рівнодення, то для вас це вже буде третій дім, і вам більше захочете, захочеться щось вивчати нове, з новими людьми будете знайомитися, можливо, якісь поїздки такі недалекі, короткочасні. Можливо, захочете передавати інформацію, викладати щось, можливо, писати щось, можливо, листи якісь отримаєте. Тобто тут все про інформацію, передачу інформації через розмову, через письмо, там, через, ну, зараз це все по інтернету ми пишемо листи. І також мислення, може змінитися ваше мислення, воно стане більш світлим, більш таким чистим, яскравим, тому що сонечко туди зайде. А коли у нас Марс перейде в Скорпіон, і там він пробуде до четвертого листопада, це така кризова трошки ситуація, тому що сам Марс – це планета активна, як ми знаємо, планета войовнича, а Скорпіон він також непростий такий знак, він згоден на те, щоб повоювати.
Але він про чесність. Якщо якась криза, то ви будете домагатися якоїсь чесності, якоїсь правди. І вас це буде у четвертому домі леви. Тут можуть бути сімейні питання якісь постати, можливо, якісь у вас маніпуляції є вдома, то ви захочете позбутися цього. Тобто ви захочете або поговорити, ну, в мінусі, звісно, повоювати, чого я вам не бажаю, а найкраще вияснити ситуацію по-чесному, проговорити, активно підняти якусь тему, можливо, давню, для того, щоб рожеві окуляри спали і стало щось ясно і зрозуміло. Це саме в питаннях е, сім'я ваша, стосунки в сім'ї, можливо, проживання, де ви проживаєте, можливо, захочете переїхати, змінити місце проживання. Також дуже добре, тут активно, багато буде енергії, можете переїжджати. Або, наприклад, захочете якийсь ремонт зробити, щось покращити в своєму домі. Марс дає цю активність, тобто дію, дію, він так любить діяти, Марс, він дуже дієва планета. Ще у нас двадцять четвертого вересня буде такий конфліктний день, знову Марс стає в квадраті до Плутону. І тут би я вам порекомендувала також стримувати свої емоції, тому що буде стосуватися вашого партнерства. І краще, якщо захочете зміни у житті, вас будуть спонукати зробити якісь зміни у житті, у партнерстві, то краще це робити ем, полюбовно, чесно, щиро і щоб всі були від цього щасливі. Отакий у вас буде вересень, леви. А ще я вам хочу сказати, що я набираю новий курс, буде він починатися у вересні місяці. Курс, звісно, з астрології, основи астрології – це така база, курс інтенсив, всього три місяці, але за ці три місяці ви зрозумієте всю структуру астрології, на чому це будується, як це працює. Кому це цікаво, будь ласка, приходьте, пишіть мені, є там всі дані у мене у профілі. Буду рада з вами поділитися всією інформацією, яка в мене є. Будемо з вами колегами. І бажаю вам щастя і прекрасного життя, леви. До побачення!